Вечір пам'яті на честь загиблого за Україну в сьогоднішній війні Павла Василіва відбувся у Горохолино, що на Богородчанщині, де він проживав зі своєю сім'єю. дев'ятого червня дві тисячі двадцять другого року на Донеччині ворожий російський снаряд обірвав молоде життя героя. На місцевому цвинтарі освятили пам'ятник відважному бійцю, який понад усе мріяв про вільну і незалежну державу.
На вечір пам'яті зібралися друзі Павла, односельці, родичі, побратими. Згадували його людяність, відважність і сміливість, великий патріотизм та справжню відданість Україні. Він був учасником Майдану, добровольцем АТО і в перші дні повномасштабного вторгнення Росії пішов захищати рідну батьківщину від ворога. Дружина Люба залишилася з трьома дітьми. Знайшла сили перебороти горе та ще й згуртувала довкола себе громадську організацію дружин загиблих героїв.
У нас вже об'єднано сто п'ять дружин. Організація відносно мала, ми зареєстрували сімнадцятого листопада, але все, нас все більше і більше є. І то дуже приємно, бо сьогодні на кладовищі я мала позаду себе легіон дівчат, які вже стали моєю сім'єю. І то дуже приємно, що в такі важкі моменти ти знаєш, що є люди, які тебе розуміють, завжди підтримують і готові прийти на допомогу в будь-який момент. Наш девіз був жити за двох, адже кожна з нас має дітей-героїв, і кожна з нас має бути прикладом для своїх діток. А якщо мама постійно плаче і сумна, ну то вона не має ресурсу, щоб надихати своїх дітей, щоб їх виховувати.
Дружини загиблих героїв зізнаються, ця організація неабияк допомагає їм пережити горе.
Вдова Миколи Прокопишина. Мій чоловік був побратим Павла, де Павло був командир відділення, і разом пліч-опліч вони служили. І, і сьогодні ми приїхали, щоб вшанувати пам'ять, а також я є, друж... я є членом організації «Дружини Янголів», де ми об'єднуємося. Дружини, герої об'єднуються, також сім'ї, для того, щоб триматися разом, одне одного розраджувати.
Мій чоловік Белюженко Руслан Валентинович загинув дванадцятого липня дві тисячі двадцять другого року. Цей проєкт, що зараз відбувається, започаткувала наша громадська організація, і кожна дружина зможе собі зробити такий самий вечір пам'яті про свого чоловіка.
Я є дружиною загиблого захисника Любомира Бордуна, який був очільником Коломийської міської ради, очільником освіти Коломийської міської ради, і я є сестрою загиблого Олега Павлишина з Надвірної. Спільне горе об'єднує людей, об'єднує нашу всю державу, на жаль, так. Ми достатньо об'єдналися, але у колі таких людей, як я, легше спілкуватися, легше десь проживати горе. Ми об'єднуємося, маємо якісь спільні майстерки, спільні інтереси, разом десь подорожуємо.
Я дружина загиблого захисника нашого Ніхаєнка Володимира Миколайовича.
Знаєте, що я вам скажу? Що це, як би це боляче не звучало, але це є дуже прекрасно, коли є така організація, в якій є, є ми такі, які розуміємо один одного з півслова, які підтримуємо. Ми можемо поплакати, ми можемо посміятися, і ну, хто як не ми це зрозуміє.
Бойові побратими згадують Павла Василіва як дуже відповідального командира та чуйну людину.
Павло був справжній командир, він був моєю правою рукою, він був командир відділення насамперед. Людина мала бойовий досвід. Перед тим, як кудись щось йти, він завжди, ну, йшов навіть сам, бувало, і просив когось одного, аби піти провірити стежку, чи можна йти перед тим, як мала йти вся основна маса людей. Ну, брав на себе таку відповідальність, що і, ну, мали б вищі офіцери то все робити.
Відповідальний, добрий, сміливий.
Був дуже хоробра людина, відповідальна. Він дуже добра людина, він завжди про сім'ю дбав, розказував, мріяв свій бізнес після закінчення війни.
Пам'ятати сучасних українських героїв, розповідати про їхні подвиги з покоління до покоління, згадувати і бути вдячними. На цьому наголошували учасники вечора пам'яті Павла Василіва.
Важливо, щоб ми такі заходи, коли ми от зустріли героїв, це не було щось таке разове, що ми вважаємо, що ми вже віддали цю данину пам'яті і все. Ні, насправді, коли ми кажемо, що герої не вмирають, то це не мають бути порожні слова, це мають бути такі слова, які кажуть про те, що пам'ять про нього насправді буде жити, не просто там десь в таблицях, меморіалях, на школах ми ставимо, чи, чи стендах на алеї пам'яті, чи навіть такі пам'ятники, які є на могилах. Перш за все, це має жива пам'ять.
Без пам'яті про минуле в народу нема майбутнього. І ось така підтримка родин загиблих воїнів, вона, звичайно, важлива як для самих родин, так і для молодого покоління нашої держави. Бо прийде час, коли їм треба буде пам'ятати своїх визволителів, своїх героїв.
Країна має знати своїх героїв. Ми знаємо героїв визвольної боротьби кількохсотлітньої. Ця війна вже триває з московитами, і ми знаємо героїв УПА, ми знаємо героїв козацької доби і так далі. Ми повинні знати героїв сучасної визвольної боротьби.
Щоб вшановувати загиблих українських героїв, громадська організація «Дружини Янголів» і надалі буде організовувати чимало пам'ятних заходів.